Це підприємство відоме більшості як «Белгранкорм Полтавщина», хоча нині у нього інша назва – «Сільські традиції». Місцева громада виступає проти його діяльності, адже занепокоєна екологічним становищем у селищі Білики, тож і запросила нашу знімальну групу. У селищі Білики, що у Кобеляцькому районі, близько п'яти з половиною тисяч жителів і майже у десять разів більше свиней. Було нещодавно. Нині їх понад сорок тисяч. Це після того, як підприємство зменшило поголів'я до рівня запроектованої потужності. Вже два роки жителі Біликів скаржаться на сморід, який поширюється селищем і навіть за його межами. Цього літа на свинокомплексі представників контролюючих структур побувало чимало. А все тому, що скарги людей дійшли не лише до очільників області, а й до перших осіб держави. Тож приїзд нашої знімальної групи для місцевих не дивина. За останні кілька місяців тут побував не один телеканал. Разом із громадськими активістами намагаємось пройти на територію товариства, щоб поспілкуватися з його керівниками. Але не так все просто.
У нас же карантин. І ніхто не виходить, да.
Що ви говорите? А що случилося з вашими старими?
Без поняття. Так що я не в курсі.
А як ви можете бути?
Свині хворіють, значить, якщо карантин, да?
Нет, почему? Просто сам обробка йде і все.
Саме?
Отримавши відмову, вкотре намагаємось зв'язатися з генеральним директором підприємства Ігорем Михайлюком телефоном.
Ігор Богданович не знімає трубку, коли телефонують активісти, не знімає трубку, коли телефонують представники влади, не знімає трубку, коли з ним намагаються зв'язатися представники телеканалів та ЗМІ. В чому питання? Є що приховувати? Давайте розбиратися разом.
Керівник сільських традицій на зв'язок з нашими журналістами таки вийшов, але пізніше, коли ми вже повернулися до Полтави. А доки були у селищі, часу даремно не втрачали. Оскільки спроба потрапити на територію свинокомплексу завершилася невдачею, ми попрямували до розташованих поруч відстійників із відходами. Це одне із джерел неприємного запаху, стверджують біличани.
Ми зараз проїхали, там труб уже немає, але каналізація виливалася, відходи, які гній повинен взагалі пройти певний період, термін відстою, потім його виливати на поля, бо так як він самий е, шкідливий якраз свинячий гній, то вони виливалися на поля, е, шапки, рядом селище знаходиться, і в сторону Галяхи. Землі, які постійно отримують ці добрива в лапках, вони з часом просто стають зовсім непридатні для використовування як земля.
Хоча паркану чи будь-яких знаків, які б вказували на заборону, відеозйомки немає, на місці одразу ж з'являється охоронець. Просить залишити територію, запевняє, це режимний об'єкт.
Ти нормальний?
Покиньте, будь ласка, територію, будь ласка.
А де написано, що це ваша територія?
Визиваємо міліцію.
Скажіть, будь ласка.
Міліцію визиваємо.
Де написано, що це А хто ви такі?
Я вам доповідаю.
Це ви мене.
Начальник охорони.
Ми маємо на Подолі воду, яка має бути питною, але вже загрозу для здоров'я створює. Розумієте? Ми хочемо, щоб ви...
Ви зрозумійте мене, я начальник охорони, по-перше.
Так ідіть охороняйте вашого
Я й охороняю.
Ми не знаємо, чи ви начальник.
Михайлюка, чорну.
А от місцеві мешканці з нами спілкуються залюбки. Приїзд журналістів для них – нагода вкотре розповісти про свою проблему.
В дві тисячі одинадцятому році е, я вважаю, що місцева влада допустилася не просто помилки, а злочину, коли е, за рішенням виконкому була передана, е, був наданий дозвіл для реконструкції об'єкту тваринництва під свинокомплекс.
Наталія Леонтівцева виконувала обов'язки голови селищної ради з квітня до середини листопада цього року. Проблеми Біликів знає як свої п'ять пальців. У дві тисячі одинадцятому була серед тих, хто першими побував на підприємстві.
Зараз нам докоряють е, на- е, люди, жителі Біликів, що от куди депутати, куди ви дивилися, ви вас водили на екскурсію. Дійсно, в свій час, м, у дві тисячі одинадцятому році, восени, е, е, керівництво Белгранкорму, е, на той час, е, зараз вони сільські традиції, е, всю громадськість задіяли, вони нас повели, показали нам свої корпуси. Замітьте, це все було ск- розказано нам у усній формі. Е, Документів нам ніяких проєктів не е, представляли, е, щоб ми могли, але нас завірили, що це датські технології, буде усе, м, е, значить, як вони нам сказали, чотирьохступенева очистка, е, і пі-, ну, в общем, гарантували нам в усній формі. Дозвіл на реконструкцію давався викон-, е, виконкомом. Тобто е, керівництво на той час е, цього підприємства, воно, я вважаю, шахрайськими путями е, отримало дозвіл. В якому плані? Вони занизили в декларації готовності об'єкта. Поняли? Да, на третю ступ-, ступінь. А що це дає? А це дає, що це обходиться процедура громадського обговорення і тому інше. Тому чому громади не спитали? Тому що вони занизили, а закон це, е, передбачає. Якби це була четверта, п'ята ступінь, то тут уже ж інші процедура зовсім.
Саме тоді розпочалися проблеми, розповідають, точніше, восени дві тисячі дванадцятого року, коли підприємство запрацювало на повну потужність. Його облаштували на місці колишньої ферми для великої рогатої худоби. Спочатку громада зраділа відкриттю свинокомплекса, адже це і робочі місця, і надходження до бюджету. Але вже за кілька місяців люди стали задихатися від смороду, особливо у спеку.
Ми пишемо, дзвонимо, стукаємо куди тільки можливо. Але це мало впливає на ситуацію. Ми вважаємо, що вертикаль влади і адміністративний тиск не дозволяють розвиватися в правильному руслі навіть кримінальному провадженню, яке на сьогоднішній день має місце.
Кримінальне провадження дійсно відкрили. Причина – порушення окремих норм природоохоронного законодавства. Все через те, що підприємство користувалося артезіанськими скважинами для забезпечення водою поголів'я без ліцензії.
Нині справа на етапі досудового слідства. Та зовсім не це і навіть не сморід спричинили галас довкола підприємства. Люди впевнені, господарська діяльність останнього негативно позначається на їхньому здоров'ї. За три останні роки, говорять, зросла кількість звернень до медиків. Причина – хвороби верхніх дихальних шляхів та обструктивні захворювання легенів. Хоча інформація, надана Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації, це не підтверджує.
Була створена комісія. От, комісію цю очолив заступник голови обласної державної адміністрації Товстий Роман Іванович. У, сюди у склад комісії увійшли представники Департаменту агропромислового розвитку, значить, Державна екологічна інспекція в Полтавській області, управління ветеринарної медицини Полтавської області, звичайно, місцеве там із Кобеляцького району. Також Департамент нафтогазового комплексу промисловості і екології. Тобто всі ті, що необхідні, санітарна служба Полтавська.
Упродовж кількох останніх місяців спеціально створена комісія виїздила до Біликів чотири рази. Вона виявила перевищення допустимої чисельності поголів'я та відсутність чотириступеневого очищення рідкого гною, як це передбачалось проектною документацією. Контролюючі органи зобов'язали підприємство усунути недоліки. Щоб виконати ці вимоги, керівництву останнього довелося витратити кілька мільйонів гривень. Це мізер, якщо враховувати річний дохід сільських традицій, говорять у селищній раді.
Останній раз, коли виїжджали туди, ми ходили туди на очисні споруди, там почищені лагуни вкриті, почищені лагуни вкриті, там зроблено чотирьохступенчана очистка сьогодні, е, значить, води. Там засаджено сьогодні дерева, оріхи, які сьогодні будуть поглинати, і зроблено природний, природний метод очистки, це особливо камиші, ну ви знаєте, очерет, який вбирає це. Значить, піднята ця вся захисна зона, тобто за рахунок насадження недопустимих перевищень оцих вредних речовин сьогодні немає.
Якби із самого початку, ще на етапі проєктування, на підприємстві зробили все згідно з нормами, нині не довелося б на швидкоруч переробляти, говорить Олександр Бажан.
В ході реконструкції е, е, при будівництві каналізації е, е, виконувач робіт по каналізації відмовився виконувати роботи не по проекту. Е, тоді е, е, ця організація, тоді Белгранком Полтавщина, вони наняли е, шабашників, які е, можна не показувати проект, які просто взяли і з'єднали усі будівлі із насосною станцією. Німці, як продавали обладнання, вони думали, що наші хлопці зроблять і німецьку каналізацію. Але Е, російський власник плюс український чиновник, е, то каналізація оказалась зовсім українська. Е, Вона стала відкрита. Із-за цього при відкритті любої ванни у свинарнику е, відходи витісняють створений каналізаційний газ в атмосферу.
Щоб переробити каналізацію із відкритої у закриту, доведеться зупинити десять свинарників. Підприємство на це навряд чи піде, говорить Олександр Бажан.
Коли приїжджав сюди голова облдержадміністрації із зустрічі з активом селища, то він фактично запропонував мільйон зараз, а по мільйону десять років, а не сільські традиції. Тобто він виступав від, зі сторони сільських традицій. А державний підхід його був, повинен був: ви зробіть спочатку екологію, а тоді заробляйте кошти. Один рік не потримуйте, виконайте все і працюйте.
Щоб позбутися неприємного запаху на свинокомплексі, встановили додаткові фільтри очищення повітря та провели реконструкцію каналізаційних очисних споруд.
Чотирьохступенева очистка стоків у нас була. Була в природних умовах. Але робота наша, господарська діяльність, засвідчила, що ефективність такої очистки, вона не відповідає сучасним вимогам, не відповідає вимогам суспільства, в тому числі з питань екології. Тому в квітні поточного року мною, зокрема, було прийнято рішення щодо заміни обладнання і проведення ремонту, комплексного ремонту очисних споруд з переведенням їх в чотирьохступеневу очистку в штучних умовах. Перший момент – це запахи, які йдуть від очисних споруд. І це займає в загальній структурі сімдесят відсотків існуюч-, існувавшої проблеми по неприємним запахам. Друга складова значною мірою менше – це виробниче повітря, яке скоплюється в виробничих корпусах і через систему вентилювання і конденсування попадає в довколишнє повітря. Перший етап доведення до ефективної роботи очисних споруд, щоб зменшити е, запахи, е, які властиві таким видам виробництва, ми практично на сьогоднішній день закінчили. Додатково профінансували порядка семи мільйонів гривень сьогодні в цю роботу. І е, на сьогоднішній день завершуємо етап технологічної наладки е, для того, щоб вони продовжували ефективно працювати і більше цієї проблематики по очисним спорудам взагалі не було. Що стосується очистки виробничого повітря, в наступному році ми дооснастимо виробничі корпуса а, додатковими фільтрами очистки повітря, що взагалі зніме проблему.
Депутата районної ради і санітарного лікаря за освітою Олександра Бажана подібна інформація не задовільняє. Він ретельно вивчав проект каналізації. Останній, говорить, був рівня сільського архітектора.
Я був учасником роботи комісії другої і третьої обласної облдержадміністрації. І зразу їм казав, що поки ви не зробите закриту каналізацію, ніякі фільтри, що вони зараз ізобретають там, ніяк не справляться з такою концентрацією. Ці фільтри, вони справляються тільки тоді, коли нема викачки. Каналізаційний газ не зупинити ніякими фільтрами.
У представників свинокомплексу на це своя думка.
Вони погодилися і дали позитивну оцінку. Коли запропонували їм підписати акт огляду, щоб не було в послідуючому недоречностей, вони відмовились. На слідуючий день на їхньому запланованому вічі вони сказали зовсім обратну оцінку.
Загрози для життя і здоров'я людей у Біликах, переконують на підприємстві, немає.
Була піднята санітарно-епідеміологічна служба в вересні місяці. По незапрошені були представники комплексу, які проводили по вимогі, ну, громадян групи, проводили заміри. Знову ж таки, аміак, сірководень не виявлений.
Як підприємство упродовж двох років працювало без очисних споруд – не єдине питання, яке обурює громаду. Не менше непокоїть близькість свинокомплексу до житлового сектору.
Можливо, є деякі зловживання, а можливо, недорахунки інституту Марзєєва. Там стояло питання також і про санітарно-захисну зону, її, саме її розмір. Громадськість наполягає на тому, що санітарно-захисна зона повинна бути значно більшою.
В цьому вини підприємства немає, запевняють його представники.
Санітарно-захисна смуга була для комплексу зменшена головним санітарним лікарем України до чотирьохсот метрів. На підставі того, і це є висновок, це не голослівно, висновок є в селищній раді, яка самостійно зверталася до Інституту санітарної гігієни про роз'яснення, де їм чітко було надано, що в період занепаду тваринницьких ферм С З Ф тисячу метрів була порушена з боку рад місцевого рівня, які надавали під жилу забудову земельні ділянки, не попереджуючи про цього людей і не змінюючи цільового використання.
В обласній державній адміністрації по відношенню до підприємства налаштовані менш категорично.
Цю ситуацію треба обоюдно рішати, і ці питання треба знімати. Ну, треба нам, як і людям, розуміти. Понімаєте, знищити те, що виробляє, понімаєте, це просто про- проще сьогодні. Взяв і знищив. Раді того, щоб там определенні люди, які думали, щоб того й запаха не було. Але, понімаєте, це однаково, що сьогодні візьмуть у В сільській раді там три чи п'ять населених пунктів взяти і виріжуть корови, щоб не пахло ні в дворі, ні в чому. Але розуміти треба, що життя йде, і люди повинні щось мати кошти, люди повинні бюджет сільський создавати, свій бюджет перш за все. І сьогодні держава теж планує все-таки до дев'яти тисяч тонн, до дев'яти тисяч тонн виробляло, ну, якщо точно вам кажу, вісім тисяч вісімсот тонн у год вони виробляли м'ясо.
А ще забезпечують стабільні надходження до бюджету. Товариство сплачує усі податки, передбачені законодавством.
За десять місяців поточного року до бюджетів всіх рівнів ми відрахували десять і дев'ять десятих мільйона гривень, в тому числі в Білицький бюджет, до Білицької селищної ради один мільйон сімсот шістдесят дві тисячі гривень. Окрім того, розуміючи, що держава в небезпеці і на сході нашої країни йдуть бойові дії, ми за власний кошт сьогодні п'ятнадцять повністю комплектів зимового одягу для біличан, які приймають участь в бойових діях в зоні АТО, забезпечили комплектацію. Більше тридцяти бронежилетів. Я не буду вже говорити там про берці, окуляри і все таке інше. Дві машини м'яса і м'ясопродуктів ми теж, розуміючи і будучи українцями, захищаючи інтереси держави в рамках можливого, це теж зробили.
Але сільські традиції завинило селищній раді понад сімнадцять мільйонів гривень, говорить Наталія Левонтівцева. У договорі про пайову участь замовників будівництва у розвитку інфраструктури Біликів зазначається, замовник перераховує кошти на рахунок інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури селища, а саме понад сімнадцять мільйонів. Керівництво підприємства це заперечує, мовляв, нікому нічого не винні. Підтвердження рішення судів усі на користь сільських традицій. Навпаки, у селищній раді навіть відмовляються від фінансової підтримки, говорить Ігор Михайлюк. У договорі про інвестиційну участь у розвитку територій Білицької селищної ради зазначається, підприємство до тридцять першого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року за власним бажанням та для підтримки соціально-економічного розвитку території громади надає благодійну допомогу. триста тисяч гривень з першого десятого дві тисячі чотирнадцятого по тридцять перше дванадцяте дві тисячі чотирнадцятого, один мільйон двісті тисяч гривень з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого по тридцять перше дванадцяте дві тисячі шістнадцятого, а також дванадцять мільйонів гривень з першого січня дві тисячі сімнадцятого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять шостого року.
Це ми ініціювали, їм направили. І я про це говорив і на сесії обласної ради, що ми готові це робити. Але ж він залишився без розгляду.
Зараз соціальних угод немає, бо селищна рада не йде на ці сумнівні домовленості, говорить Наталія Левонтівцева.
Чому е, нам тичуть усякі, всілякі соці... договори, соціальні угоди, як інвестиційні, там, де, е, ви знаєте, таке мутна вода.
Чому я, я й задала це питання на сесії обласної ради е, пану губернатору. Є законодавство. Для чого держава нас захищає? Є закон, давайте його дотримуватися. Чи це буде російське, проросійське підприємство, чи це буде європейське, будь-яке. Чому підприємці наші середньої ланки е, е, себе як, за- як законопослушні громадяни, вони сплачують, вони працюють. А чому такі люди з таким потужним потенціалом, чому вони не сплачують?
У витязі Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від десятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого серед засновників підприємства «Білгранкорм Полтавщина» значаться як громадяни України, так і Російської Федерації.
По останній виписці з, е, з єдиного реєстру юридичних і фізичних осіб, то е, там чотири засновники, і де пана Орлова вже прізвища немає, е, ніж було попереднє, е, по попередній виписки, а тепер там фірма е, кіпрська.
Дійсно, в більш пізньому витязі від четвертого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого разом зі зміною підприємством назви на сільські традиції змінилися і відомості про засновників, з-поміж інших кіпрська компанія Grandgate Limited. Просто російський власник продав свою частку іноземцям, пояснює Ігор Михайлюк. Незважаючи на те, що компанія кіпрська, запевняє засновники українці.
Ми до співпраці готові, соціально відповідальними були, є і будемо, податки платили і будемо платити, і все, що від нас залежатиме для того, щоб ця територія стала ще ошатнішою, красивішою, ми зробимо.
В ці обіцянки жителі Біликів вже не вірять. Керівництво підприємства, говорять, підсунуло їм свиню. Якщо воно і надалі не прислуховуватиметься до вимог громади, дійдуть до Києва і там вирішуватимуть проблему. Питання, запевняють, вже на контролі у прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.